Хто ще не видів, кавалерка, подивіться, а ну давай ближче. Железяки, кавалерка, стоять. Железяки.
Йой-йой.
Потім коронки будуть ставити.
Вже може...
Потім все побачиш. Та слухай, та бляха, малий ще взагалі малий, блін, я вже без зубів, вже без своїх зубів.
Там в такому віці мати державні зуби, то встид, то встид.
Та тихо, Льоня, не знаю, що то уточняти.
Та не дихай, ну але
Назаре,
Поволи, поволи.
як ти так допустив, що ні одного свого зуба не мати? Що вилітає за вітром?
І що воно їло? Та я знаю, що воно не як по часу не чистило зуби, то що хоче.
А не то, що він і бозна що їв, і з тим Мирончем бозна що пив, що якийсь ацетон воно виїдало йому.
Ну.
Подивися на нього, подивися, та він якийсь як після Чорнобиля все в нього, блядь.
Та, по-любому.
Не знаю, не...
Назаре на коп вже його не варіант буде брати.
<laughs> Бо буде пікало, ні?
Буде пікало, буде ці от
Ну, фанило, фанило.
Так, що якісь такі рижі, якісь такі губаті.
фонило, так.
Коротше, кавалерка, все, ми вже доїжджаємо до мотора. Так, кавалерочка, заїжджає вже Льоня на підйомник. Заїхали до Роми на солонку. БМВ сервіс серйозний. Самий серйозний, ні?
Самий серйозний в Львівській області.
Самий серйозний майстер, кавалерка. Робить все по машинах.
БМВісти візьміть собі до уваги.
Кому треба, то на солонці, кавалерка, так, на заміточку. Зараз будемо, Льоня, дивилися, чи нема стружки, бляха, в фільтрі.
Зараз я подивлюсь, якщо буде, то що? Хана.
<laughs> Та що хана?
Що зразу Льоня?
Не хана?
Що ти зразу? Та проблема се усуне, чого не?
Так є, зараз будемо дивилися.
Що по чому я?
А що ти хочеш з неї отримати?
Хочу стейдж 2 в неї лишити.
То хочеш зразу 360 сил чи 400?
450 там має.
Я. Вона не витримає.
Не витримає?
Але ми на таку саму їздили дивитися, то було 450 сил. То що повнопривідно.
Ну, не вартує.
Не вартує?
360 от потолок для того, для неї, для тої динаміки хватить. Без лишніх змін.
А 400 хоча б.
Ну, я би не ризикував.
Що, може лягти мотор?
Заміна сапуна, бач, сапун тріснув. Він по суміші зразу помилку буде бити.
Ага, то може через то вона бути, що я як завожу, вона трохи обороти їздить трясе.
Так, через це.
Ага.
Прокладка клапаної кришки легенько підпотіває з правої сторони випуску. Тут всередині типу нагару нема, то значить, що сервіс обслуговували вчасно, масло міняли.
Файно. Льоня, але 450 ти не витягнеш звідси, ти кажеш.
Ні, можна витягнути, але то ненадовго буде.
Ну, ненадовго.
Дай чашку на масляний стакан. Саме основа тих двигунів, щоб не було стружки в масляному фільтрі. Тут колінвали слабі в тих двигунах. Треба було вже шукати або 340 на Б58, або 340, 540.
На 28, ну. Та ми просто її взяли на так, на 2 місяці, щоб прогресувати і щоб...
Легенько, бо там зараз масло хлюпне.
Ну, трохи цей, потримати, щоб.
Стекло.
Почекати трошки, ні, Ром.
Бачиш, я тобі казав, що нам Б58 треба було 340.
Це старий, там ціна зовсім інакша.
340.
Та там ціна інакша.
Там ти ціну. Так.
Масляний стакан, отут вже починає текти.
Тут то що треба робити?
І термостат охолодження масла. Тут дві прокладки стоять.
Ага.
Отак і отак. То вже при заміні масла міняємо ці, треба замінити ті прокладки і зразу новий антифриз заливається, бо тому що він де охолоджується контуром антифризу.
Угу.
Решту більше нічого так не засирає. Зараз її піднімемо, ще передивимося, хай стече що.
Угу.
Підставляти, Ром?
Що?
Підставляти будемо підносити?
Так.
Це просто що, стейк перший?
Ну дайте нейтрально.
Постав на нейтрал.
На 20?
Може спати, подивись, може зайде.
Ні, вона не на нейтрал. Подивись.
Ну.
X3M, 22 рік.
І що, заміна мотора чи що?
Так.
Йой.
Мати рідна.
То через що? Масло що там?
Масло не було взагалі.
Не було взагалі масла?
Так, америкоси добили.
Я в шоці.
Так.
<laughs> Дивимося, що в тебе, блін. Зараз
Я
Тоже так.
глянемо.
думаю, кум точно не X3M.
Може, то страшно, і ті моменти самі страшні зараз.
Ну, чекай.
Надіємося, що все чітко буде.
Зараз хай устине трошки.
Ну.
Гаряче.
Так то ще ну, зараз багато не треба на що міняти.
Ну. Багато нюансів нема.
Легесенький
Знаєте, що?
Пробіжний?
косметичний ремонт.
212.
Типа є легенький бльос. В чіпі на оригінальному не їздить масло, так як воно температуру не тримає добре. Тобі потрібно масло, яке буде температуру тримати.
Мотюль, певно, так?
Або мотюль, або таке заливати рукою.
Ага.
О, мене засуджує заливали.
Та, ми на ЗСУ заливаємо.
Рукою. Роквейл.
То зразу що можна вас зразу взяти, так, взяти, так? І ті всі запчастини, щоб зразу помінявся.
Ну.
Алло, алло.
Бляха, я хочу стейдж другий на старий. Ну, але важу опасно для життя машини.
Ну. Немає такого духу.
Буде видно.
<laughs>
Ну, видно, зараз, та що буде, то буде зараз.
Та подивимося, подивимося.
Он 350 коней буде добре їхав.
Але я тобі скажу, Льоня, тут серйозний сервіс, ні?
То не зараз, щоб ти зрозумів, кого БМВ.
Самий мощний сервіс, кавалерка, по BMW, а тим більше по моторах.
Когось не спитаєш з нормальних майстрів, всі
То стоїть від Competition, бляха, стоїть мотор.
То.
то сіли, ні, всі дома без зарплати.
М?
А ніби сверлив.
Дрифтова тачка стоїть.
Сила, сила.
Так що бач, тобі люди рекомендують на B58 моторі. Їх ставлять навіть в дрифтові тачки.
Старий. Та якби я не знав, ну але там зовсім інакша ціна, розумієш?
Ну так, ціна тут, але ти тоді можеш жарити прямо на максимум.
Зовсім інакша. Ну, купи 340, ну ти сам знаєш, мінімум від 30-ки. Мінімум від 30-ки коштує та машина.
Ну.
Що?
Так що, кавалерка, хто хоче файне BMW, то на B58.
По фільтрі все окей.
На B58.
По фільтрі ще окей.
Все окей, так?
Ну, все добре.
По фільтрі все окей, стружки нема.
Фу, слава тобі, Боже.
<laughs>
Аж бідний перехрестив зразу.
Це... Ні, я вже став спокійніший.
Ні, ну ти ж просто ж типа глянути. То перші моменти, коли ти дивишся до чіпу.
Ну так.
А ти кат будеш забирати тут, а?
Ага.
Розірвані, їх немає.
Ага.
Вони порвані, їх немає.
Пильники, відбійники.
Ага.
Для того, щоб зберегти стійки, їх треба поміняти.
Без питань. Все, зразу все передаємо, зразу цього.
Ну.
Буде міняли.
Написали список, що поміняти.
Замовив, та як же ж.
Раз поїхав, поміняв і все.
І забув.
Тут те саме, а?
Тут навіть ще більше розлізся.
Ага.
Угу.
Все, тут теж все треба замовити.
Пильники, відбійники, упор. Маєш як записати? Чи не маєш?
Та запишуся наразі в нотатках.
По колодках вперед 80,
Ага. Добре.
Порядок.
Порядок.
Файно. Є ще один є.
зад орієнтовно 70.
Що можна їздити?
При тому все окей.
Да.
Салінблок редуктора заднього обірваний взагалі. Може йти в удари при розгонах.
Ага.
А є така бабка.
Газ, тормоз, газ, тормоз може ззаді стукати. Редуктору таким чином буде пригати, бо обірваний взагалі.
Ну.
Бачиш?
Угу. Так, це
Задній салінблок редуктора. Пиши комплект салінблоків редуктора, бо цей передній лівий теж обірваний.
Окей.
Тобто лівий, правий і задній. Три салінблоки заднього редуктора.
Валерочка, Тураміка тачка, подивіться. Який мотор має.
Як на компресорі.
Дріфтова, да?
360 колісних сил. На колесах.
Ну.
На колесах.
Так, він її назвав, знаєте, кавалерка, як? Джозефіна. І він просить ту Джозефіну, яка Золочева.
Жозефіна, ну і те тут...
Відкличся, бляха, до нього, ну йомою, він тут, коротше, ти сюди тебе репостить і ти його морозишся.
Морозно. Так не можна.
Він назвав машину Джозефіна, а ти його. А ти не відкликуєшся.
Так.
Він щось там хоче з тобою побалакати, не знаю.
Так, в честь тебе машину називають, а ти хлопа морозиш, чекай.
Ну, о, пише. Джозефіна. Так що, кавалерочка, заряд серйозний.
Ти що? Ну.
Машина бомбезна, ти що тут для дріфту якраз сам раз.
Ну.
Краса, краса.
<clears throat> Подивіться, братва.
Запакована, як має бути.
Навіщо компресор, ти що?
Ото мотори ще.
Так, Вольветронік.
Що там? Що там?
Так. Вольветронік – це є механізм зміни висоти підйому впускних клапанів. Якраз так, як в тебе тече прокладка, ми прокладку будемо замінювати і будемо міняти сервопривід Вольветронік.
Ага.
Мушу тобі показати.
Вальватронік.
Сам не знаю, що таке.
Та я чув, що я теж мозги багато.
Так?
Я в 10 не вилітають.
Льоня купив беху і вже на сервісі живе.
Я міг би на ній тако їсти і...
Я жартую, то ж люблять ті всі, що не мають БМВ, люблять таке говорити. Ну.
Так, я тобі скажу так, ну її зараз по суті ніц не бракує. Я можу на ній їздити собі якого хочу, але я просто хочу її довести до пуття.
Так є.
Що вже її навіть зашити, що вже не було проблем.
Дивись, Вольветронік, отак виглядає сервопривід Вольветроніка. Отак він виглядає. Він в тебе крутить ексцентриковий вал Вольветроніка. Міняється, є два варіка, яких їх заміни. Раз, якщо ми його ставимо, система запускається, окей. Якщо система не запускається, далі записує функцію підклинювання, цей сервопривід валу потрібно міняти разом з валом. Він працює в парі з шестернею. І ці зуби виробляються, в цьому пробізі вже таки багато ймовірно, що вони вироблені і треба буде міняти в парі. Вони міняють висоту підйому впускних клапанів, відповідно, кількість повітря різна попадає в двигун. Тобто, якщо в тебе він би зараз був справний, вона би ще ярче їхала. Ну от. А ти як брав її, ком не підкидав?
Так.
Одна дрифтова на підйомнику стоїть кавалерка, друга дрифтова тут стоїть. Подивіться, який заряд.
Ото теж заряджена тачка стара.
Ага.
Обклеєна так гарно.
Що тако боком дав і поїхав.
Наша братва,
Ну.
Ну, колеги наші.
наші колеги.
Колеги, колеги. Ти що, скільки там?
Де брателла не заїде, завжди колеги.
Бач, що дрифтова, то ще бумери.
А, де?
Щось ми мерси не бачимо, де мерси?
От ім, де мерсоводи?
Був один і той там губив на тій трасі.
Во-во.
Де дрифтові мерсоводи, я не поняв.
А їх нема.
А їх нема.
Вони на дорогах розказують, як вони тихенько їздять.
Мені подобаються оті от діжки.
Сніжинки.
Класно.
По-людськи такі люди.
Так що все, кавалерочка, зараз там Льоня все розрахує, та й будемо їхати в сторону дому, бо ми ж там маємо заїхати. Так що Льоня тепер трошки катається по сервісах, то все, бляха, доводить до пуття, та й буде все чітко. Я Христові скажу тобі, що ще десь треба полторушку, двушку всипати зелене, зеленки, тоді буде ідеальна машина.
Я думаю, менше.
Де там десь полторушку зеленки, старий?
Так не ви ти каркали, то не буде полторушка. Ні.
Так нашу карку ти мені сказав, я тобі просто доплюсував.
Ні, то якщо з тим валом, то по-любому.
Ну. Ну, я говорю, якщо з ним, конечно.
Так.
А що, може бути таке, що без нього?
Ну.
Та?
Та, він просто поміняє.
Треба подивитися на нього?
Він поміняє оцей вальватронік.
Ну.
І подивись, якщо не буде било далі помилки, то все файно. Якщо буде било, то значить треба вал міняти.
Значить, ага.
Так. То вальватронік, та що ти хочеш, якщо поміняти вал і вальватронік, то їде тільки штука зелена. То і то.
Ну, я ж кажу, що якщо з тим валом, то буде двушка зелена. Ну і тоді буде вже ідеальна тачка.
Ну, інакше просто.
Тоді вже її продавати нема сенсу, як ти зробиш.
Ну, її без того просто і не зашиєш, як не поміняєш то.
Ну. Та-да.
Одне тягне друге, розумієш?